Звідки ти приїхала до Кременчука? Розкажи нам.
Так, всім доброго дня, мене звати Аліна. Мені більш подобається, коли мене звуть Аля. Я приїхала сюди з Кременчука, з міста Харків.
Так. І коли почалася війна, одразу почали збирати речі, чи які ваші дії були?
На момент 20 цієї страшної дати, коли почалося повномасштабне вторгнення 24 лютого, я прокинулася від вибухів і зарева у вікні. У нас орендована квартира в індустріальному районі, і там поряд дуже багато заводів. На той момент вони ще були цілі, але до сих пір, уже на протязі 2 років, туди дуже часто случаються попадання. Це мене застало врозплох, я не була зовсім до цього готова. Чоловік мій на той момент уже як 2 місяці поїхав працювати за кордон по контракту, а я ростила діток, школа, садок, домашні справи і була там вся задіяна. І коли я почула ці вибухи, в мене був шок. Я дуже розгубилася. Зайшла в Інстаграм, подивилася, що там хоч наші місцеві блогери пишуть, і один із них повідомив, що повномасштабне почалося, і краще, як кого є можливість, іти знімати кошти, запасатися водою і їжею. Я побігла знімати кошти, була 20-та вже біля ближчого банкомату, але на мені банкомат заглючило, і всі, хто стояв за мною, вже кошти не мали змоги зняти. В Харкові робилося все гучніше, а вдома в мене залишались маленькі діти. Вони спали. На той момент меншій було 3,5 рочки, старшій було 6,5 рочків. Звісно, я побігла додому, тому що гуркіт був все ближче. І коли я забігла в квартиру, моя старша донька проснулася, і вона в мене запитала. Вибачте, трошки тригерить. Мама, нас що, хотять убить? Я сказала: ні, Мілусечка, але ми зараз будемо щось придумаємо. Ми зараз щось придумаємо. Потім мені зателефонував чоловік за кордону, він мене спитав, що ти будеш робити? Виїжджай, каже, з України. Я кажу, я не поїду. Батьки в мене тут, я поїду до батьків. Мої батьки живуть між Ізюмом і Куп'янськом, 30 кілометрів від самого Ізюма. Це маленьке село, воно називається Підвисоке, і знаходиться воно буквально 4 кілометри від Краснооскольського водосховища. Я зібрала речі в чемоданчик, документи, підняла діток. І тут мені зателефонував мій кум який живе 4 кілометри від російського кордону у селі Лук'янці. Він мені сказав: кума, русские танки поїхали на Харків. Я йому сказала: хорошо, кум, я поняла. І після того я його не чула. Він вийшов до мене на зв'язок спустя 3 місяці. З ним зараз все гаразд, він продовжує там же жити, в них там дуже гучно. З жінкою вони розійшлися, і він залишається там, бо в нього лежача мати. Нема можливості її вивезти, тому вони залишаються там. Я зателефонувала своєму дядьку, який на той час на сусідній вулиці робив ремонти, внутрішні роботи робив на своєму об'єкту. Я в нього спитала, чи буде він ізюмчанин. Я в нього спитала: ти додому їдеш на Ізюм? Він каже: так. Ти мене з дітворою вивезеш? Він сказав: так. Перед цим я дзвонила двом своїм знайомим, але вони відмовилися заїхати і мене забрати з дітками. Тому от дядя мене вивіз. А на зустріч в цей момент на Харків їхали мої батьки. А у тата мого автомобіль ВАЗ-21, здається. Це його називають мусорський бобік, якщо отак от виражатися такими от висловами. І папа цвіта хакі, все як полагається, і папа дуже хвилювався, що у нього можуть машину відібрати. Спочатку він хвилювався, що у нього відіберуть автомобіль наші, ну, може таке статися. Потім він хвилювався, коли пішла окупація, що в нього відберуть автомобіль орки. І він заховав свою машину на болотах у нас в лісі. І орки його знайшли тільки через 2 місяці. <laughs> Папа гарно ховав.
Аля, до речі, в нас на екрані зараз твоє фото. Розкажи, хто це, куди йде?
Так. Це моя сім'я. Я йду ззаді з своєю меншою донькою, з Мирославушкою. Це ідуть тут мій тато, моя мама, моя старша донька, її за сумочкою не видно, вона з лівого боку там спереді. І ще з нами з Харкова я змогла вивезти молоду сім'ю із маленькою донечкою. Це якраз також вони з нами йдуть. Це фото було зроблено 27 лютого, десь в 6 годині ранку. Вийшло так, що коли ми добралися в село з цією ж сім'єю, ми думали, що ми там відсидимо і буде можливість нам знову ж повернутися на Харків, коли оці всі події закінчаться і ворогів проженуть з нашої землі, але, на жаль, так не сталося. І 27 лютого десь близько 14 години нам вже позвонили, що російські війська заїхали через Куп'янськ і йдуть в сторону Ізюма, якраз до нас на шляху.
І <clears throat> нам позвонили з Ізюма наші знайомі і сказали, з села треба тікати, там небезпечно, може зав'язатися бій. Ми всі дуже налякалися, а тут вже окупанти під'їхали. Ми відсиділи трошки в погрібі. Окупанти почали лазити ж по дворах, по хатах, і ми зрозуміли, що якщо ми будемо там відсиджуватися, ну, це буде не зовсім гарно, і треба показати, що в дворі, в хаті є хазяїва, щоб вони вольно себе не відчували. І мама тим часом, а ця молода сім'я з дитинкою, вони були в дворі напроти. Вони також сиділи в погребі. Окупанти на їхньому погребі відкрили стрільбу. Ми дуже злякалися і думали, що когось із них застрелили. Але все обійшлося, просто це окупанти були молодого віку, від 18 до 25 років, вони просто дуркували, вони радувалися, що так от легко зайшли на територію чужого государства і об'явили себе хазяївами. Мама помолилась, перекрестилась і пішла, значить, цю молоду сім'ю визволяти, щоб хоча б ми всі гуртом були в одній хаті. Їй це вдалося. І ми двома сім'ями побули в хаті. Я прийняла рішення, що треба дійсно йти з дому. Мені підсказали, значить, куди можна було йти. Через ліс до хатинки лісника. Там було господарство, і можна було там пересидіти. Я прийняла рішення йти туди з двома дітками. Батьки, звісно, мене не пускали, але я вже їх не слухала, бо в мене зработала така реакція. І щоб одну мене з дітками не залишати, ми всі пішли гуртом через ліс, це вже вечоріло, і в лісі ми заблукали. Ми ночували в лісі під дубком, в яру, укутували діток в жилетки, в покривало, яке мама успіла взяти з собою. Мої батьки затуляли нас від вітру, щоб ми не замерзли, щоб наші дітки не замерзли. Я своїх дівчаток держала у себе на колінцях, і так як треба було протриматися і не замерзнути до самого ранку, вони мене періодично сповзали, це було дуже важко їх втримати, мені батьки їх підсаджували, і ми так досиділи до того, як розсвіло. Тоді ми вже змогли зорієнтуватися і продовжити свій шлях. І саме це фото зроблено в той момент, коли ми вийшли з лісу, можна сказати, на фінішну пряму і продовжили свій шлях до наступного пункту.
А в Кременчук коли потрапили?
В окупації я з дітками пробула 3 місяці, і 30 травня я вже виїжджала. Нас виїжджало 3 машини, 3 сім'ї. З нами було 6 діток.
І там місцеві хлопці також вивозили своїх же ж жінок. І нікого із молодих людей не випустили окупанти, на жаль. Сам шлях з окупації тривав 15 годин. З моменту виїзду з окупації ми пробули в Харкові близько двох неділь. Було дуже шумно, і мої дітки дуже боялися, як і я сама. І я прийняла рішення, що я і батькам пообіцяла, що вбережу внуків і вивезу їх з України. У нас був такий уговор, з цим уговором вони мене випустили. Хоча дуже цього не хотіли, вони переживали. У нас були випадки, коли по замінованим дорогам і через обстріли окупантів гинули цілі родини прямо в колонах цих. Але, як ви бачите, нам вдалося звідти виїхати. І як я вирішила їхати в Кременчуг, я не знала, куди мені їхати, але потім моя подруга показала мені фото міського саду і фото набережної Дніпра. Бо її подружка сюди переїхала. Мені дуже сподобалася по фотографіям ця місцевість, я нічого не знала про Кременчук, я не знала навіть, де він знаходиться на карті і що це Полтавська <laughs> область. Ну, я так глянула, о, ну прикольно, я думаю, що дівчаткам моїм тут сподобається. Я беру той самий чемоданчик, дітвору, ми беремо білети на потяг і приїжджаємо в Кременчук. Сходимо з потягу, а ночувати ніде. Ну, я за 2 годинки до темноти буквально, це вже було літо, я знайшла нам посуточну квартиру, і потім якось ми тут обоснувалися, знайшли вже постійну квартирку з дівчатками. Я познайомилася тут з дуже багатьма приємними людьми. Потім думала, ну, я сидю в такому от підвішеному стані, мені хотілося якоюсь діяльністю займатися, і воно потім якось закрутилося, дивлюсь, о, сітки плетуть. Я зацікавилася, чи потрібна допомога, і з цього моменту я вже стала займатися волонтерством, плести сітки. Сітками цими накривали бліндажі, військову техніку, і мої дівчатка також в цьому участь приймали. Я хочу сказати, що я роззнайомилася з людьми, якраз, які приходили плести сітки. Там було дуже багато людей з Донецької, з Луганської області, навіть з Маріуполя приходили люди. Я вже їх не пам'ятаю, але я пам'ятаю, що вони там були, і ми сиділи тихенько, вели свої розмови, плели і цим можна сказати, заспокоювалися і були от на одній хвилі всі разом. Це дуже нам придавало сил, що ми робимо також велику справу. Мені дуже запам'ятався один випадок, коли хтось із військових чи позвонив, чи написав одному із наших волонтерів: ви знаєте, ваша сітка життя врятувала. Як врятувала? Сітками нашими був накритий бліндаж на одній із ліній оборони. І от туди прорвалися, на жаль, війська країни-агресора. Був страшний бій, хто зміг, звідтіля наші відступили, когось вбило, когось поранило. І от один хлопчина, його дуже сильно поранило, він не міг вибратися. І во время боя сітка на нього впала. Це було вночі. Орки зайшли в той окоп, ходили, ходили, топтались по його рукам, він собі тихенько лежав, але вони його не помітили і пішли кудись далі. І він тоді змог із сітки нашої вилізти і проповзти до наших позицій врятуватися.
А ще ти плетеш браслетики, намолюєш їх, так, я знаю, і відправляєш хлопцям на фронт.
Так, я приєдналась до спільноти «Астрооберег», яка вже 6 років займається колективними молитвами на захист України і з цими військовими подіями, звісно, що на перемогу України. Кожного вечора вони проводять в один і той же час, це різний час, колективні молитви, залучаючи до них максимально більшу кількість людей. Також до них можна звертатися, наприклад, по різним захворюванням, якимось недугам, вони допомагають також з допомогою молитви, там дуже віруючі люди. І там же я дізналася, що можна плести браслети-обереги, які вони намолюють, потім ті браслети оберігають людей. І дуже багато вже було відгуків від військових і від цивільних, що ці браслети дійсно мають
Оберігаючи силу.
оберігаючу силу, так, дякую, допомогла. І всі, хто із військових мав браслети на руці, вони 100% залишалися живі. Вони отримували навіть тяжкі поранення, залишались без кінцівок, але вони залишались живі. Всі, хто не мав цих браслетів, на жаль, гинули. І настільки увірували в ці браслетики, я також, до речі, в мене з собою, на собі є браслетик, мої дівчатка носять браслетик, я навіть в машині собі пов'язую, і реально я відчуваю, що я під захистом, мої дітки під захистом, і це мене дуже заспокоює.
У мене ще одне є відео з самої окупації. Там ексклюзивні кадри, які я робила на момент, коли настала окупація. Там ви не побачите чогось такого страшного чи російських військ. Я була максимально обережна і робила фото-відеозйомку так, щоб не бачили мої батьки, сусіди і, звісно ж, військові РФ. Це було надто небезпечно і це могло коштувати мені неприємностей. А щоб виїхати з окупації, мені прийшлося, я у подруги роздобула карту пам'яті, скидала туди цей матеріал, розпорювала собі поясок на джинсах і ховала карту пам'яті в поясочку, і так мені вдалося ці кадри вивести з окупації.
Если вам слышно звук, это идут танки. На часах 6:45. Мы ушли из села в лес и ночевали здесь. С детками, нас две семьи. Мы очень устали. В село идти нельзя. Мирусечка, что ты плачешь? Что? Она скучает за домом очень. Тебе тяжело, зайчик? Освободите наш дом. Вкусная кашка.
Давай, по-моему, тут кушай. Сегодня 3 марта. Вот буквально 15 минут назад узнали, что российские войска забрали всю свою технику и куда-то удалились. Сейчас в селах их нет. Планируем вернуться домой.
Давай ставимо сумку. Я тільки даже думала, що нам головне сумку поставити.
Спасибо и вас с праздничком. Сегодня 8 марта. Нам в село, из соседнего села напекли, привезли хлебушек. Немножко село ожило. Фух.
У нас там 10 калачів завалялося, якщо що.
Генеральною прокуратурою за час повномасштабної війни зафіксовано вже понад 11 тисяч злочинів агресії та воєнних злочинів. З початку війни внаслідок російської агресії загинули 226 і були поранені 417 дітей.